А що такого, що я тут говорю? Говориш? Слова мають силу. Вони впливають на світ, який ти не бачиш, на всі ці протони, нейтрони, це вже науково доведено, розумієте, так? А потім бум, ой. Потім щось трапляється. А потім Дух Святий йде. Чик. А потім, само собою, людина відходить від церкви. Але у Бога вона вірить, а потім вона, звісно, вже і від Бога відходить. Але насправді, коли весь цей процес відбувся? Коли сталося чик. Так ось, що таке чик? Забрався Дух Святий. І все. Тому Ісус говорив: стережіться, будьте дуже уважні. Це дорогоцінність, це велика обітниця, що Бог дав нам Духа Святого. І коли на цьому матеріальному світі сфокусовані невіруючі, це одне, але коли віруючі люди теж сфокусовані тільки на цій матерії, тому, що вони бачать на всіх цих байках, плітках, на емоціях, на почуттях, і все на цьому побудовано, на візуальному, але не на Слові Божому, ось це вже є величезною проблемою.